Вже в дев'яте «Арка» українсько-польсько-єврейська молодіжна зустріч зібрала представників різних національностей, також відомих науковців, публіцистів, політиків, громадських діячів. Цього року з ініціативи польської сторони запросили на семінар і кримсько-татарську молодь. Офіційне відкриття «Арки» відбулося у Івано-Франківському центрі польської культури та європейського діалогу. Основна практична частина до двадцять дев'ятого липня відбуватиметься у Більшівцях.
Немає свободи без солідарності. Під таким гаслом відбувається цьогорічна міжнародна молодіжна зустріч «Арка», або, як її ще називають, «Ковчег». І не випадково, адже Польща в червні урочисто відзначала двадцятип'ятиріччя своєї солідарності, яка на весь світ показала патріотичний дух, відверту боротьбу за національну незалежність і демократичні перетворення проти комуністичного тоталітарного режиму. Тоді польська солідарність розірвала важкі пута московського засилля над правами і свободами. Цей яскравий приклад польського патріотизму і солідарності в боротьбі за демократію сьогодні підкреслюють молоді різних націй, яка зібралася на міжнародну традиційну зустріч, зорганізовану Генеральним консульством Республіки Польща у Львові.
Arka ma już swoją większą tradycję i swoje większe doświadczenie.
Арка має вже свою традицію і свій досвід. Завжди була тристороння молодіжна зустріч – українсько-польська, єврейська.
I ten klasyczny taki trójkąt spotkania Arki pod jej łukiem to była młodzież tradycyjnie ukraińska, polska i żydowska, a w tym roku rozszerzyliśmy w związku z sytuacją na Krymie i wydarzeniami w Ukrainie tą, tą grupę młodzieży też.
Сьогодні тут є ще татарська молодь з Криму. Ми хочемо, щоб молоді люди у взаєморозумінні і єднанні бачили своє майбутнє. Це дуже важливо в контексті сьогоднішніх трагічних подій в Україні. Ми на таких зустрічах даємо дуже багато правдивої інформації про події.
Близько сорока молодих людей, українців, поляків, євреїв і татар, бере участь в «Арці дві тисячі чотирнадцять». Вже на офіційному відкритті молоді люди зізналися, що всі роззнайомилися і вже встигли подружитися.
Мені тут дуже подобається і, власне, я відповідаю за організацію українського дня. Це прекрасне місце, де можна розширити своє коло знайомств, не тільки от українців, але й євреїв, поляків, зокрема, ну і вже цього року татарів. Я дуже рада, що я тепер розширила ще от такі знайомства маю, це дуже класно, і пізнати нову культуру тим більше. Ми всі живемо на одній землі, хоча ми різні. От, і ми мусимо ламати стереотипи і знаходити якусь одну спільну мову.
Не всегда получается узнать о других религиях, будучи именно на этом месте, где ты живешь. И всегда это, мне это интересно, мне это нравится. Но приехав на сюда, на этот проект, в этот локализованный центр, а, где мы можем за такое короткое время узнать э, культуру разных народов, с которыми мы живем не то что под одной крышей, но в одном регионе.
Ні одна інтернетівська інформація не зрівняється з можливістю живого спілкування із світилами науки, публіцистами, письменниками, відомими політиками, громадськими діячами. В рамках «Арки» відбудеться безліч цікавих дійств, які презентуватимуть кожну представлену тут культуру. Також лекції, круглі столи, семінари, тренінги, диспути.